Вітаю, пані та панове! Мене звати Оля Насонова, я ваша парфумерна блогерка. У мене сьогодні абсолютно відьмацький настрій. Я вам сьогодні розповім про скелети моєї парфумерної шафи, секретики, про неприємні ситуації, про які взагалі не хочеться говорити, про гроші, упередження, ніщебродські історії, про все, що хочеться приховати, та парфуми. І це відео тегове, воно буде складатися з декількох запитань, на які всі бажаючі можуть відповідати, ютуб-блогери, телеграм-блогери. Я буду ваше відео, пости у себе перепощувати в спільноті. Прошу всіх долучатися, це мій першенький тег. Перше питання – це мій найнеулюбленіший скелет моєї парфумерної шафи, то, що я взагалі не люблю, але і не те, щоб я його ненавиджу, але він у мене стоїть і пилиться в парфумерній шафі, як той шкелет. І я взагалі не знаю, що з ним робити, він стоїть і буде там стояти до скону, мабуть, до мого. Це пан Ганімед. Любі друзі, він у мене от в упаковці спакований, бо я себе втомилась, от книжки з нього випадають, втомилась себе вмовляти, що він мені подобається. Е, ні, він мені не подобається, тому що він занадто медичний для мене. Це прояв дубового мху, який пахне максимально медично, в цьому ароматі присутній для мене більше, ніж будь-які інші його ноти, його обличчя. Я в ньому бачу і інші відтінки, за які його люди люблять, та все це перекреслюється занадто медичним аспектом його. Тут є і, і фіалка, і замша дуже приємна, є і металеві ноти, такий дуже стерильно чистий металевий аспект, наче це якась небесна чистота. Але знову ж таки, все це перекреслюється особисто для мене дуже сильною медичною нотою. Ганімедика я не продаю, <laughs> Ганімедика я зберігаю, не знаю для чого. Не то, щоб я займалась інвестуванням в парфумерію, а от просто не тягнеться рука і користуватися, і продати. Тому лежить, припадає пилом. Наступне питання – це мій або твій найжахливіший ароматний спогад. Тут не треба обмежуватись парфумами, взагалі нічим не треба обмежуватись, а просто що найгірше ви в своєму житті нюхали або відчували. Мій перший ароматичний спогад, найгірший, <laughs> йде глибоко з дитинства. Мені, можливо, було п'ять-шість років, ну зовсім ще маленька, хоча мої найперші спогади десь з чотирирічного віку. І тоді Захворіла моя бабця, в неї вже був десь третій інсульт, вона була повністю паралізована, і моя мама за нею доглядала. Ми разом до неї приходили. І ось цей збірний аромат, який складався з запахом старої людини, специфічним її, її приміщення, запахом їжі. Мама їй готувала, це якийсь такий був молочна каша, молочний такий аромат. І, і все це ще до, до цього аромату ще домішано моє нерозуміння як дитини, що відбувається, страху смерті, страху старості, нерозуміння взагалі, що взагалі коїться. І це, і ці емоції були ще підкріплені у мене цими ароматами. Коти кудись бігають, шкажани мої, шкаженісти. І мої емоції були ще підкреслені, доповнені ароматом молочної каші і ароматом старої лежачої людини. І я іноді відчуваю цей аромат просто от коли йду на вулиці, щось від, повз мене так проноситься. І я така, хто тут? <laughs> Цей аромат для мене дорівнює щось такому містичному. Дуже дивний, дуже у мене глибокий цей спогад, ароматичний спогад, і він мені приносить неприємні асоціації. Амено, амено, аме. Наступне питання звучить так. Ніщебродська історія про молодих та бідних. Я цю саму, цю, це саме формулювання почула у Віталія Гріна на каналі. Дякую, що сформулював мої думки в слова. Моя ніщебродська історія з дві тисячі сьомого року, мій перший курс університету, Київ, я переїхала з Запорізької області до університету, навчатись до університету. І у мене був хлопець, у нього була сестра, і я просила, ми якось домовлялися з сестрою. Вона працювала в магазині недорогою, недорогого магазину косметики та парфумерії, я вже не буду називати. Ми домовлялися, щоб вона мені відливала з тестерів те, що мені треба. А мені дуже було треба ейфорію Blossom Кельвіна Кляйна. І я навіть хочу собі повторити цей аромат, але вже в новому випуску в цьому році, дві тисячі двадцять третьому, має вийти ейфорія, здається, Оди Туалет. І мені дуже хочеться її спробувати, можливо, вона буде моєю вже сучасною ейфорією. Виходить, що сама я не крала, Але людей підмовляла, щоб мені відлили ту ейфорійку. Наступне питання – це упередження до брендів. І є у мене упередження, нічим не обґрунтовані думки, на то вони <laughs> упередження. Я коли бачу флакони, у яких всередині плавають блискітки, я одразу думаю, що це за дитячі мильні пузирі. Ну не можу я серйозно це взагалі ніяк сприймати. Я можу обґрунтувати в своїй голові таке рішення, коли це якийсь і флакон грайливий, або це парфуми, присвячені, можливо, якомусь фестивалю, якомусь святу, де все таке бамболело, де все таке шикарне, феєричне. І там ці блискітки будуть якось доречні. Або, можливо, це якась стилізація під е, ці кульки снігові. Але коли просто якийсь серйозний бренд, дорогий, luxury плюс, мега плюс, туди сипить якісь блискітки, м- на то це і упередження, що вони не обґрунтовані, от просто так відчуваю і так думаю. Наступне, що я взагалі не люблю, це флакони з золотим оформленням. От привіт Ганімедик, він в золоті, але тут, до речі, дуже гарний золотий колір, не такий прям жовтий-жовтий, дешевий, гарний жовтий, і все ж таки це мінімалістична, мінімалістичне оформлення, що от Ганімедік для мене от на грані фолу, трошки більше б вони туди щось би створили, то це б, я б його точно б не купила. І Енцелад також. Мені не подобається, коли цей подих розкоші роблять золотим напиленням, оці всі візерунки, вензеля. От для мене, як для архітекторки, шикарний от дизайн. Я трохи розуміюсь в дизайні. Це предмети, які на сто відсотків виконують свою функцію, вони прості і всім зручні і зрозумілі. Все, цей предмет можна назвати, його дизайн можна назвати шикарним. А от все, що з якимось оцими, з, зі шматком Версаля на криш, на кришці, з якимись візерунками. Для мене це от з епохи Людовіка чотирнадцятого, і треба, щоб це все там і залишилось. Мені не подобаються ці всі золото прекрасні, золото багаті, luxury плюсові надбудови над парфумами. Ось так. Наступне моє упередження і бренд, з яким я ніколи не познайомлюсь в свідомому стані, це Кароліна Еррера з цими туфельками. Ну, для мене це жах, це дизайнерський жах. Я навіть в руки не можу його взяти, мені Не подобається, це категорично. Наступне з моїх упереджень – це східні, арабські аромати, або, як я почула від Дані на каналі King of Fragrance, що зараз краще говорити амброві аромати. Ну, буду, буду казати я амброві аромати, у мене є упередження щодо них. Коли я чую якусь назву, яка мені натякає на схід, і я не знаю цього бренду, там Хаджал, Маджал, <laughs> я не знаю, що коли є H і J в написі, то я одразу думаю, що це бренд якихось, якихось підробок, арабських копій. Треба вже далі записувати цю назву, йти шукати, перевіряти, але от спочатку я про всіх думаю, що то підробки. Наступне питання – це темна, негативна сторона захоплення парфумами. Що найгіршого в захопленні парфумами? У мене є декілька пунктів. Перше, я думаю, що я цікава людям лише тому, що я захоплююсь парфумерією, що я можу принести купу ароматів на зустріч, щось подарувати. <laughs> Зараз газельку знецінення привезли, вигружайте. Я щедра людина, і я ділюся ароматами і дарую, але я не люблю, коли від мене цього очікують, коли в повітрі висить цей непромовлений наказ, щоб я тут заколядувала ароматами, сію, вію. Божечки, зараз всі подрузі подумають, що це я про них. Ні, я не про всіх. Якщо ми з вами бачимося регулярно, я приношу, приношу сама вам парфуми на зустрічі і пропоную <laughs> ці зустрічі, то це точно не про вас. Я вас дуже люблю. Наступний негативний момент – це гроші. Гроші, гроші, гроші. Це дуже дорого. Коли мені кажуть, що моя дитина захопилася парфумерією, я думаю, от коли в мене буде дитина, і вона скаже, я хочу захоплюватись парфумерією, мабуть, моєю першою реакцією буде, що я буду пишатися, що вона, моя дитина, наслідує мати. А по-друге, я скажу, постав мої флакончики назад на полочку. По-друге, знайдеш роботу, потім будеш <laughs> захоплюватись парфумерією. Бо це дуже дорого, це ж не скрипочку купити, не м'яча і не скакалку. Другий момент про парфуми – це те, що вони не є предметом першої необхідності, навіть не є предметом гігієни. Парфуми – це предмет розкоші, предмет е, мистецтва. І тому вони не обов'язково їх мати, але їх цікаво досліджувати. І вони, як предмети мистецтва, в принципі, можуть коштувати, ну, космічні гроші. От як в світі автомобілей, от існують дешеві автомобілі, вони коштують дешевше, а потім ще, що автомобіль дорожче, тим він стає краще, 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 краще. І потім досягає ціна такого піку, що Як би не був дорожче цей автомобіль, він не буде краще. І там вже починається оце пір'я в дупі, капот в стразах, те що там ролікси на кермі, щось там тільки починається. І в світі парфумерії так само є оця пікова ціна, десь сто п'ятдесят, сто - сто п'ятдесят доларів можна купити якісні, гарні парфуми, зроблені великими майстрами парфумер, парфумерії. І ти за ці гроші можеш доторкнутися до прекрасного світу парфумерії. І все, що дорожче, там вже починається антураж, починаються долучатися різні історії, які можуть продаватися дорожче, ніж просто сам аромат, аромат з історією. Додаються предмети, якісь розкоші, оформлення набагато багатше. В світі є люди, у яких набагато більше грошей, ніж у мене, і ніж у нас у всіх разом взятих, і вони хочуть, щоб суспільство це бачило. Це не погано і це не добре, так просто є, так влаштований світ. Виходить, що у мене негативчик з захопленням моїм парфумерії пов'язаний з грошима, що я багато грошей саме витрачаю на аромати, хоча вже почала набагато менше витрачати, якось економити, крутитись, та з тим, що мене використовують. Переходимо до наступного питання. І я хочу відповісти на те, який комплімент, антикомплімент от для мене найнеприємніший. От мені б більш за все не хотілося б його почути стосовно моїх ароматів. Я б не хотіла, щоб мені сказали, що я пахну чимось дуже банальним, чим пахнуть всі. От мені не хочеться пахнути, як всі. Хоча я ношу там сині джинси, білу футболку, як всі, але щодо аромату, все ж таки я хочу, щоб це було особливо, ексклюзивно, всі так не пахли. Хоча вже ж, коли зустрічаєш, зустрічаєшся з парфумерними друзями, то там вже важко щось таке знайти, що ніхто не знає. Але так от в середньому з людей, які не користуються парфумерією, мені б не хотілося почути, що вони знають цей аромат. І останнє питання на сьогодні – випадок, коли парфуми мене підвели. У мене був такий випадок, і це був з ароматом Gucci Rush, прямокутничок червоний. Мені подарували ці парфуми, вони мені не дуже то й сподобались, я їх не носила, вони просто у мене там стояли.
Це теж, можливо, якийсь там рік, дві тисячі восьмий, дев'ятий, десятий, десь там. І ось в один момент я прийшла вранці з якогось, з якоїсь дискотеки, щось ми там гуляли, і треба було йти на пари. І я на цьому якомусь стані ейфорії, що я там всю ніч гуляла, не спала, вирішила трохи замаскувати аромат клубу. <laughs> Gucci Rush нанесла на себе так побільше і пішла на пари. Стільки негативних компліментів, як я в той день отримала, я, мабуть, за все життя не отримувала. Бо, по-перше, я дуже багато нанесла, по-друге, я, е, у мене був якийсь прокурений одяг, можливо, в мене трошки пахло ще алкоголем, боже! <laughs> Мабуть, було починати з цієї історії. І цей аромат шампуня, персикового шампуня, пачулей <clears throat> та білих квітів я з того моменту надовго перестала любити. І, до, і от тільки зараз, це вже скільки років пройшло, там дванадцять-тринадцять, я тільки зараз починаю любити персики, відкривати цю ноту для себе. А раніше, та й білі квіти також. Це просто було для мене табу. Одразу згадувався той день і цей Gucci Rush. Такі відео тегові створюються, щоб ми з вами трошки стали ближчими. Відповідайте і ви на ці питання, де ви там зашкварились, питання ви знаєте. Прошу всіх блогерів, у кого а вже ж бажання, все ж тут не по, не по примусу, долучатися до цього тегу. Мені було б цікаво почути ваші відповіді. Я зичу вам любові, кохання, сил та наснаги. Не втомлюємось бути свідомими громадянами, допомагати зе ес у. Бувайте!